Показати вам, що в нас тут є. Різний хлам. Це подовжувач алюмінієвий Дістар під коронки, під дрельку сухого алмазного буріння. Дістар півметровий, алюмінієвий. Чому алюмінієвий? Бо він е, легкий. Так. Це в нас дренажна помпа. По гарантії маємо замінити. Монтували дренажну помпу. Замовнику, не знаю, перестала працювати, заповнили е, акт гарантійний, прислали нам нову. Це показник якості, так? Маємо замінити. Якщо нас замовник дивиться, скоро вже приїдемо, будемо міняти. Так, що це? Це фігня. Це гіпсові дифузори в нас прихованого монтажу під витяжну або припливну систему вентиляції. Кронштейни, звичайні фарбовані К два. А це в нас плата узгодження. Ось так, е, ось така штучка. Ось так вона виглядає. Що це за херня, запитаєте ви, та? Плата узгодження. Зараз багато хто е, роблять в себе в будинку таку історію, називається розумний, е, розумний дім. І в нас є запити, тобто хочуть монтувати кондиціонери з можливістю підключення в систему «Розумний дім». Е, ми пропонуємо ось такі кондиціонери торгівельної марки Haier, в нашому випадку Flexis. І додатково до них комплектується ось такою платою узгодження. За допомогою цієї плати ці кондиціонери інтегруються в систему «Розумний дім» і гарно там працюють. Це дуже зараз м, така дуже поширена і популярна історія. Тому якщо ви, вам треба інтегрувати вашу систему кондиціонування, і вентиляція так може саме бути, і опалення, то в принципі все це можна реалізовувати.